Привіт! Мене звати Аліна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. І в цьому відео не буде нічого корисного, це буде влог про мій переїзд. А переїхала я зі свого балкону по причині того, що почалася зима, почало темнішати, там не вистачає світла, там дуже холодно. І я переїхала ось сюди, в спальню. І я розкажу, покажу, як я переналаштувала, організувала простір, де у мене що лежить. І ми разом з вами помалюємо ось цю картину, будемо намагатися її домалювати. Залишки мого раю літнього періоду. Тут було офігенно, бо величезний стіл, на якому я могла малювати, все розкладати, мені було дуже зручно. Залишки ще моїх речей, стільці. І ось тут, в принципі, були всі мої відео. Але так як балкон не закритий, насправді тут дуже холодно, тут дірки, дуже холодно і темно. Тому я зібрала всі свої речі звідси, з моєї улюбленої студії на балконі, і переїхала бамц-бамц у спальню. І тепер все, що залишилось від мого простора, в ось цьому куточку буде, але мені тут дуже класно, дуже комфортно. І пес завжди зі мною. Давай робити екскурсію. Що ж, мій простір. В одному із відео я казала, що дуже важливу для мене роль відіграє куточок, де я запалюю аромапалички і включаю музику. Тому найголовніше у мене тут моя картина для настрою підняття, зелень, рослинки, які я обожнюю, вони офігенні, музику, яку я включаю завжди, і куточок з аромапаличками, з Пало Санто. І, звичайно, мій пес. Мій пес завжди хоче бути зі мною. Він малює кожну картину зі мною. Кожну фарбу він розмазує своїм хвостом і лапами. Він взагалі головний поціновувач мого мистецтва. Почнемо з захованих місць, де я ховаю свої картини і великі матеріали. Дуже класно те, що за мольбертом моїм. Та-дам! <laughs> Мій міні-склад. Мій міні-склад, в якому є великі холсти, які ще пусті, а також всі мої готові роботи, які залаковані, знаходяться тут. Я навела шалені порядки, як на мене. І тут у мене всі запаковані роботи маленьких форматів. Одні з моїх найулюбленіших Floral Dreams. Обожнюю їх. Вони маленькі, вони розміром 30 на 30 см, тому вони дуже класно помістилися мені прямо в тумбочку.
Також є безліч маленьких робіт, які вже запаковані повністю. І також маленьких моїх пейзажів, які також запаковані вже з візитівочкою, вже гарні, готові до подарунку. Наступна поличка – це всі мої рамочки і також додаткові упаковочні матеріали і також невеличкі холсти. Тобто всі великогабаритні роботи і пусті холсти і матеріали у мене стоять заховані за мольбертом. Тут у мене все маленькі. Маленькі холсти, які влізли. Ось такі манюсінькі холсти, які натягнуті на картон. Упаковочки і рамочки, в які можна буде потім оформлювати мої роботи. В цій поличці у мене мільйон матеріалів допоміжних, таких як стаканчики, серветочки, палички. Я не буду їх діставати, показувати вам, просто повірте мені. Також тут є плівка пупирчаста, яку я підкладаю для того, щоб не забруднити підлогу або стіни. Все, поїхали далі. Тут це набагато цікавіше. Тут саме матеріали робочі. Всі мої фарби, всі мої альбоми, скетчбуки, матеріали, все-все-все-все. На першій поличці тут все паперове. Тут різні варіанти, розміри скетчбуків, нові, старі, ще не відкриті, використані повністю. Із цікавого скетчбук із чорним папіром, дуже прикольний ефект малювання. І звичайний скетчбук. Також у мене тут є просто блокнотики звичайні. І велика кількість різних альбомів з різним папером, різної товщини, які можна відривати і створювати роботи. Також є у мене нарізане полотно у вигляді альбому з листочками. Це дійсно звичайне полотно, бавовняне. Бавовняне, так, вже прогрунтоване і вже готове. Дуже класно. Також у мене є юпо-папір для малювання алкогольними чорнилами. До речі, відео про те, як малювати чорнилами, я залишу в описі цього. І також різний папір, знову ж таки, для малювання, дуже великої щільності, я на ньому малюю акрилом.
Багато просто блокнотиків з звичайним папером, чисто для замальовочок. І різнокольоровий папір. Також у мене є мої ескізи і деякі роботи, які ще не оформлені ні в рамочки, ні у що. Багато їх тут у мене є, вони різні, я їх просто також тут зберігаю. Це моя скарбничка. Те, що ви бачите, це скарб. Всі мої фарби. Обережно всі запаковані в коробочку. Я їх достаю в залежності від того, якими кольорами мені треба малювати. Все зразу у мене вже не стоїть на видному місці. Тобто по потребі я достаю. У мене є мої палітри, які я зробила спеціально, щоб знати, які у мене кольори, дуже зручно. Я одразу знаю, що у мене є, що треба докупити і так далі. У мене є мої многоразові штучки, в яких я малюю. У мене є акварельні олівці, є акварель, є алкогольні чорнила, олійна пастель і також набір звичайних олівців. А також я малюю в такій от попільничці, треба її відмити, щоб було гарніше. І ще запаси фарб, які лежать окремо додатково до мого основного набору. Я стараюся, щоб вони не повторювались, тобто це прямо робочий набір мій. Там є додаткові, і ще тут у мене додатковий склад. Йдемо далі. Що внизу? Внизу тут у мене є все для походів. Мої пенали, в які я запаковую матеріали, коли я йду малювати кудись на вулицю. О, є така дуже класна штучка. Така дуже класна штучка. Такий портфель, в який можна запакувати всі свої матеріали, пензлики, олівці. У мене тут серветочки вже. І сюди ти вставляєш, закріпляєш папір і малюєш. Дуже зручно так на вулицю виходити з ним. Такі дощечки я використовую як чорновий варіант підставки. Тобто я її ставлю на землю, сюди викладаю фарби, мої палітри, мої водичку, кисті, і я не забруднюю. Захищаю робочий простір просто. Мені так зручніше, я думаю, вже зробити так, як моє робоче місце, <laughs> мій куточок малювання завжди переміщується, тому у мене ще нема таких перманентних захисту столиків місця, яке б я використовувала, тому поки мені так комфортніше. І далі, що у нас є? Полотно, яким я застеляю підлогу для того, щоб не забруднити, воно біле, естетичне, гарне. І далі малярні скотчі, ґрунтовка, лак, медіум для флюїд-арту, силікон, алкогольні чорнила, багато клею, шпателі, а також наждачки для текстури, додаткові фарби, скотч, кнопки, степлер, нитки, цвяхи, тобто все для фіксації робіт, малярний скотч, клей, фарби ще є, і багато-багато запасів різних кистей, різних олівців. У мене ножиці, шпателі. Всі мої шпателі тут знаходяться. І, в принципі, все. А мої визитівки. Я все прибрала, і у мене дуже зараз немає зайвого нічого, тому я готова показати все вам. Цю картину я почала малювати по своєму digital ескізу. Я його створила, потім по ньому намалювала перший шар роботи. Потім я вирішила, що хочу додати велику таку півонію. Я її додала, і тепер робота явно не закінчена. Я так само зробила фотографії її на планшет і просто додавала шари, експериментувала, що я хочу додати. Тому зараз будемо домальовувати її. Не думаю, що це буде фінал, але якийсь етап ми зробимо разом.
Далі я почала діставати всі необхідні матеріали для малювання. Я захистила поверхню від забруднення від фарби, налила водичку, взяла кисті, дістала всі фарби, які мені необхідні. Просто до мольберта взяла, поставила стульчика і, в принципі, це все необхідне мені для початку роботи. Також, так як я ще не адаптувалась до того, що темно і світла не вистачає, я експериментувала зі своєю лампою і зрозуміла, що з нею не супер зручно, бо вона дуже засвічує. І тому я крутилася, відходила так, щоб побачити дійсно, який колір як малювався. Тому в наступному етапі я вже виключила цю лампу. Так, було темнувато, але це все одно було краще, ніж воно відсвічує, по суті, такі блики з'являються. Я бажаю вам гарного перегляду цього відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалося і ця робота вам теж буде до вподоби. Ставте лайк, коментар, а також не забудьте підписатися на мій канал, так як тут буде багато цікавого і корисного контенту.
2, 3, go. 난 모를 거야. 아마 날 모를 거야.
웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 아. 따, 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 따. 내 자신이 미워서 한참을 울었어. 그래야 기분이 나아질 것 같아서. 내일이 오면 나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake myself. 나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까. 하나 둘씩 사람들은 날 떠나가네. 별거 없어 믿은 내 잘못이지. It's hurting me, but I have to pretend. No one cares about me. I'm so lonely. Oh, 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 oh. I. Oh, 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 oh. I.